Глава 3.
Отже, якщо ви воскресли з Христом, вишніх шукайте, де Христос сидить праворуч Бога, про горнє помишляйте, а не про земне. Бо ви померли, і життя ваше сховано з Христом у Бозі. Коли ж з'явиться Христос, життя ваше, тоді ви з'явитеся з Ним у славі.
Отже, умертвіть земні члени ваші: блуд, нечистоту, пристрасть,
злу похіть і користолюбство, що є ідолослужіння, за них гнів Божий іде на синів противлення, серед яких і ви колись ходили, коли жили поміж ними. А тепер ви відкладіть усе – гнів, лютість, злість, лихослів'я, лайливість уст ваших. Не говоріть неправди один одному, скинувши стародавню людину з ділами її та вдягнувшись у нову, яка оновлюється у пізнанні за образом Творця її, де немає ні елліна, ні юдея, ні обрізання, ні необрізання, варвара, скіфа, раба, вільного, але все і у всьому Христос. Отже, вдягніться, як обрані Божі, святі та улюблені, у милосердя, благість, смиренну мудрість, лагідність, довготерпіння, поступаючись один одному і прощаючи взаємно, коли хто на кого має скаргу. Як Христос простив вас, так і ви. Більш за все вдягніться у любов, яка є сукупністю довершеності. І нехай панує в серцях ваших мир Божий, до якого ви і покликані в одному тілі, і будьте вдячні. Слово Христове нехай оселяється у вас щедро, з усякою премудрістю. Навчайте і наставляйте один одного псалмами, славослів'ям і піснями духовними, у благодаті співаючи у серцях ваших Господові. І все, що ви робите словом чи ділом, усе робіть в ім'я Господа Ісуса Христа, дякуючи через Нього Богові і Отцеві. Жінки, слухайте чоловіків своїх, як личить у Господі. Чоловіки, любіть своїх жінок і не будьте до них суворі. Діти, будьте слухняні батькам вашим у всьому, бо це благоугодне Господові. Батьки, не роздратовуйте дітей ваших, щоб вони не падали духом. Раби, слухайте в усьому господарів ваших за плоттю, не для очей тільки прислуговуючи їм, як чоловікоугодники, але у простоті серця, боячись Бога. І все, що робите, робіть від душі, як для Господа, а не для людей, знаючи, що в нагороду від Господа одержите спадок, бо ви служите Господу Христу. А хто кривду чинить, той кривду і одержить, без огляду на особу.